Доброї ночі. Перевірка укриття, поліція. Можна?
На месте укрытие.
Пускаєте людей?
Да, там сейчас двое человек находится.
Наразі проводиться перевірка захисних споруд в будинках та промислових об'єктах. На території Олександрівського району зараз перевіряється 18 об'єктів, з них 9 об'єктів промислового направлення і 9 об'єктів житлового фонду.
Це один такий будинок, в якому є таке бомбосховище. Тільки звучить тривога, я спускаюся зі своєї квартири, відчиняю замок і знаходжусь тут. Зайшли, розмістилися тут і знаходимося, поки в цьому є необхідність. Зараз не приходять. Зараз так ми всі розслабилися. Приходять ті люди, які живуть у нас на третьому поверсі з Полог, біженці. Вони перелякані, з малою дитиною, вони всі приходять сюди.
Перевіряємо їх на вільний доступ до приміщення і умови для знаходження під час повітряної тривоги.
Любий, хто заважає, може прийти, тут вхід вільний, будь ласка, приходьте. Туалет є, вода є, світ є. Зарядить телефон есть где, новости узнать есть где. Спальное место можно с собой взять.
Були виявлені деякі порушення, які згодом сформовані в акт обстеження. За результатами актів будуть прийняті відповідні рішення.